Привіт, мої любі! Хочу вам зачитати одну притчу з Біблії. Притча про гостей весільних, потім поясню вам. А Ісус, відповідаючи, знов почав говорити їм притчами, кажучи: Царство небесне подібне одному цареві, що весілля справляв був для сина свого, і послав він своїх рабів покликати тих, хто був на весілля та запрошений. Та й ті не хотіли прийти. Знову послав він інших рабів, наказуючи: скажіть запрошеним, ось я приготував обід свій, закололи бики і відгодоване, і все готове, ідіть на весілля. Та вони злегковажили та порозходились, той на поле своє, а той на свій торг. А останні, похапавши рабів його, знущалися та й повбивали їх. І розгнівався цар, і послав своє військо, і вигубив тих убійників, а їхнє місто спалив. Тоді каже рабам своїм: весілля готове, але недостойні були ті покликані, тож підійдіть та роз... на роздоріжжя, і кого тільки спіткаєте, кличте їх на весілля. І, вийшовши, раби ті на роздоріжжя, зібрали всіх, кого тільки спіткали, злих і добрих, і весільна кімната і з гістьми переповнилась. Як прийшов же той цар на гостей подивитись, побачив там чоловіка, а одежу весільну не вбраного, та й каже йому: як ти, друже, увійшов сюди, не мавши одежі весільної? Той же мовчав. Тоді цар сказав своїм слугам: зв'яжіть йому ноги та руки та й киньте до зовнішньої темряви, буде плач та там і скрегіт зубів, бо багато покликаних та вибраних мало. Що нам про це хоче сказати Господь зараз? Дивіться, вас запрошують до церкви. Сам Господь керує цим піром, так? Хоче, щоб через його обраних людей привели вас на свято, на торжество, де буде проголошено Господа, да, де Боже Слово проповідується. Вас зараз запрошують для істини, щоб ви пізнали істину Господа нашого, прийшли до покаяння, щоб ви могли увірувати і прийняти Царство Небесне. Якщо ви не знехтуєте цим запрошенням, якщо ви не хочете йти на це свято, на свято, де прославляють Господа Ісуса Христа своїм Царем, ви нехтуєте Його Словом. В кінці цього піра всі, хто не був згідний, не прийшов до цього свята, були спалені вогнем, так як і в пророцтві говориться, що буде все горіти. Перший світ горі... топився, другий світ буде горіти. І тому я хочу всіх запросити на недільне служіння. Прийдіть на свято, свято, яке є проголошенням Ісуса Христа Царем.